Коротше, придумав якийсь Віталік тренд, каже, але я поняття не маю.
Ото, для чого я його купляв. Будемо пробувати по черзі. Перше будемо лимон, а потім лайм. Але треба пити так, щоб не скривитися.
Щоб Не кривитись?
не кривитися. Ні.
Ну, давай. А хто, якщо я вип'ю, <laughs> що я не скривлюся, і що?
Так, я ще, правда, Ну, получиш. Що получиш?
Сюди тако, щоб тебе видно.
Та добре. Ай, не треба, ти ще то не відкручуй.
Давай, може, Ага, добре, добре.
Бо то все має бути по черзі.
Я вибачаюсь.
Тільки я би ще знов. Ага, о. Є, так?
Що ти таке? Мені багато ні.
Я знаю, скільки то має бути, тому.
Та я не вип'ю все.
Та то не все.
Та ну що переводити, як не все? Давай ти перший. Так.
Та ми двоє маємо пити на 3-4.
Час.
Там. Тільки на 3-4 і не кривитись. Давай.
Чекай, чекай, чекай.
Та не переживай, все буде добре. Давай.
Чекай.
Давай.
Чекай, маска.
Три, чотири.
Чотири. Не файно. Все треба. Якщо це в камері не буде видно, то знов будеш пити. Раз, два. То все я не
Давай, давай. Та ти то п'єш. Я. Що це? Та на залпом тако. Чекай, то ще не кінець.
Та мені так багато, то ти дивишся, що я п'ю, то ти мені фігачиш по повному. Ти тепер на забаву бери мені лимони чи лайми.
Три, чотири.
Ще від того не відійшла, вже другий.
Але воно не таке кисле, знаєш, насправді. Лимони навіть, мені здається, кисліше. Ні, я думав, що буде прям дуже-дуже кисле. А воно таке.
Все одно кисле.
Ну, не таке, щоб аж, знаєш, прям було невиносимо.
Ну, а кавалерка, вечором я теж TikTok дивлюся, теж буде тренд TikTok.